Субота, ранок, 4 жовтня. А у компанії Green Way Auto нові поставки. І ми привезли ексклюзиви, реально ексклюзиви. Дві Volvo приїхали, V70 і V50, ну та біленька. Почнемо з цього ексклюзива, гляньте. Графітовий колір. В топовій комплектації, бачите, дістроніки є. Бачите, тут куча різних датчиків, радарчиків, контроль полос, сліпі зони, бліси. Саме ключове у цієї машини що? D5 AWD. Повний привід. 2,4 дизельний двигун з максимальною потужністю D5, 215 кінських сил, 148 кВт. І на повному приводі. Ну і комплектація. Такої комплектації не знайдеш. Автомобіль з Німеччини. Не фарбований жоден елемент. Машина не фарбована. Гляньте на цей салон. Гляньте на цей добротний, якісний салон. Ух! Скажіть, хочеться на такій машині поїздити. Тут дерево. Тут шкіра, гляньте, якого кольору, бордова. Ну, камера передає трошки світліше, але вона темніша насправді. Ну і тут у нас парктроніки, бліси, тримання дистанції, дістронік, підогріви сидінь, багато тут чого всього є. Гляньте салон. Пробіг, малий пробіг у цієї машини. Ну, як для такого року. А рік у нас 12-й кінець. Ну, буде по паспорту 12-й, експлуатація в Німеччині була з 13-го. Бачите, електрорегулювання крісел. Ну, в повному заряді і комплектації. 223 тисячі. Так, заходимо сюди. Сюди. І ось дивіться, бачите? По фаршу. City Safety, допомога водію, предупреждение столкновения, активні фари біксенон, парктроніки, тримання полос, дістроніки. Ось вся така комплектація. <clears throat> Що ще можу сказати про цей автомобіль? Нові тормозні диски спереді і ззаді, нові колодки, резина Michelin всесезонка нова. Тут стоїть практично 225/50 R17. Ну, понятно, що вона грязна, тільки-тільки привезли. От, але ж, мега крутий екземпляр. Ціна такого ексклюзивчика буде коштувати десь близько 16 тисяч доларів. За такий двигун, повний привід, за повну комплектацію. Будь ласка, приїжджайте, перевіряйте. До речі, завтра приїде 15-го року V70 з двигуном D4 з 8-ступеневим автоматом. Тут 6-ступеневий гідротрансформатор AISIN. V50. 2012 року цю машину ми привезли з Швейцарії. Вона теж не фарбована, жоден елемент не фарбований. В білому кольорі. До речі, таких на автоматі у нас на сьогоднішній день 5 штук. 5. 2 літра дизель 5-циліндровий автомат. У нас їх 5 штук. Ось одна. Вон друга, третя, четверта і там п'ята. Чорна. Є що вибрати. Що по цій? В Швейцарії D3 двигун. Ну, верніше, двигун 5-циліндровий 2-літровий, але потужність D3. 110 кВт, 150 кінських сил. Релінги. Класний стан. Резина, гляньте, яка новенька літня. Unroyal. Комплектація салон. Шкіра. Круїз, клімат, датчики світла, дощу. Пробіг 213 тисяч. Ну, для цього двигуна це ні про що. Ціна такого екземпляра буде коштувати десь близько 11 тисяч доларів. Ось такі у нас дві сьогодні поставки. А завтра очікуйте ще Volvo C30 2 літра дизель автомат і Volvo V70 2 літра дизель автомат D4.
Приїжджайте на тест-драйв. Працюємо ми 6 днів на тиждень, субота з 10 до 17, будні дні з 10 до 18. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Рядом МРЕО, сервісний центр. Допоможемо зареєструвати, якщо комусь потрібно. Ми кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!